Панове, це не місце, де вирішуються якісь там проблеми. Це театр.
Театр без циферблату і стрілок. Пройти шлях від традиційного театру до новітніх експериментів на стику жанрів і стилів запропонує фестиваль сценічних мистецтв. Час театру стартує цими вихідними в облмуздрамтеатрі. Відчинить двері фестивалю святковий перформанс.
У нас будуть декілька локацій, перформансів. З однією родзинкою буде вісім статуй, живих статуй, буде чотири кольори, буде чотири локації. Це дуже цікаво, це вже такий міні-фестиваль. Будуть перформанси, стіл, кімната жахів, будуть шекспірівська буде така тематика.
Упродовж тижня на театральній сцені цікаві сценічні досягнення і успішні вистави. Їх привезуть актори з Києва, Львова, Чернівців і Тернополя. Глядачам запропонують, зокрема, місцеву феєрію «Бурлеск Енеїда», львівський концерт «Квітка невіста», тернопільську комедію «Мина Мазайло», чернівецьке сватання на Гончарівці. Усі вони пронизані національним колоритом.
Вистави, які, чи, ну, ці роботи, які у нас будуть представлені на цьому фестивалі, це є українського спрямування. Чи це українська класика, чи це сучасна література, драматургія. Тобто всі є вистави, які до нас приїхали, це будуть, власне, українського спрямування.
Час театру – своєрідний спадкоємець фестивалю прем'єри сезону. Після кількарічної перерви він відродився у форматі фестивалю сценічного мистецтва. Його концепція спрямована на пошук діалогу між епохами театру і поколіннями.
Будь-який перформанс, будь-яка акція, яка відбувається на сцені, сценою маємо, так, сценою маємо на увазі не тільки сцену театру, так, сценою може бути і вулиця, і площа, сценою може бути і мольберт, тобто будь-яка локація, на якій відбувається власне перформанс, якась акція, вона має можливість бути учасником у фестивалі нашому.
Організатори фестивалю відмовилися від журі і змінили спосіб оцінювання театральних постановок. Відтак митці отримають пам'ятні відзнаки за участь і номінації за досягнення. Їх визначатиме експертна рада.
Такого, що буде журі, потім оцінювати. Достатньо були різні думки, суб'єктивні, якісь такі моменти, що, ну, поспіль декілька років ми вигравали, це якось теж негарно як господарям, тому ми відмовилися, щоб не було якихось таких речей.
Упродовж фестивальних днів відбудуться круглі столи, майстер-класи, творчі зустрічі з відомими акторами та провідними театральними критиками України. Особливий пункт у програмі – подорож фестивальної спільноти місцями ранньої творчої слави геніального українського режисера Леся Курбаса. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.